Щастя люди шукають. Я би навіть сказав, люди біжать за щастям. Часто, особливо молодь каже, я буду щасливий тоді, коли я женюсь. І знаєте, і до цього щастя, він бачить це щастя, що буде, його буде дружина, в його будуть діти, в його буде сім'я. Знаєте, і він йде до цього. І я думаю, це щастя кожен із вас переживав, так чи ні? Кожен зустрічався зі своєю дружиною, з дівчиною, і він міркував, що буде щасливий. Але коли пішли діти, ви знаєте, щастя якось стало уміншатися. А коли діти ще спать не давали, то, ви знаєте, остається бідна мати сама, а он спокійно віддихає. Але міркували щастя в дітях, в сім'ї. І той, хто мудрий і зрозумів, він воспитав своїх дітей. Я скажу, я дуже щаслива людина, не тому, що я мудрий, а тому, що Бог мені дав вложити в серце моїм дітям. Друзі, повірте, ні разу я до їх не їхав, щоб їх помирити. Яке може бути більше щастя? Коли вони пізнали Бога, коли зараз уже в мене дванадцять внуків, двоє правнуків, знаєте, ну, ну, життя пішло. Але не в тому радію, скільки їх. Щастя, коли я дивлюся, да, вони кажуть, ми молимось, ми на зібранні. Телефонує, де ти, Валера? На групі, на молоді. Друзі, ось де щастя, коли ти чуєш про свою сім'ю, ти бачиш своїх дітей, які вони прийшли до Ісуса Христа, і їхня сім'я, я вже скажу, я бачу наперед, їх сім'я, їхні діти будуть які щасливі. Тому що щастя в Бозі.